Друзі, всім привіт! Не знаю, як вам, а мені взимку постійно хочеться чогось солоденького. Особливо зараз, коли в нас з вами так часто немає світла та опалення, треба, щоб вдома обов'язково було щось солоденьке з довгим строком придатності. Хто впізнав себе? Думаю, що тут сьогодні багато таких, як я, тож сьогодні готуємо з вами надзвичайно смачний цитрусовий кекс із прянощами. Важливо те, що цей кекс можна зберігати без холодильнику 2 тижні. Але моя сім'я його обожнює, тому з'їдає максимум за 2 дні. А чи знали ви, що запорукою довгого терміну придатності випічки є використання натурального вершкового масла та його жирність? Чим більше жиру у складі, тим срок придатності вище. Якщо ви знаєте, що з'їсте цей кекс за 3-4 дні, то використовуйте масло жирністю 62%. А якщо 14 діб, то використовуйте масло жирністю 82%. Можна сказати, що в цьому рецепті це основний інгредієнт. Тому обирайте справжнє та якісне масло без домішок, таке як Молокія, жирністю 62, 73 або 82%. Ну що ж, почнемо процес приготування. Для цього рецепту нам знадобиться для кексового тіста 150 г вершкового масла Молокія жирністю 62%, 150 г цукрової пудри, 150 г яйця, 200 г борошна, 8 г розпушувача, 1 столова ложка пряного міксу. Я використовую корицю, імбир, мускатний горіх та ванільний цукор. І ще цедра двох цитрусових, в мене мандарин та апельсин. Змішаємо цукрову пудру з прянощами. Додаємо цедру, я натираю її на маленькій терці. Важливо натирати цедру без білої частини. Перемішуємо. Ми отримали з вами дуже ароматну цукрову пудру. Змішуємо борошно з розпушувачем. Збиваємо вершкове масло. Воно має бути кімнатної температури. Можна скористуватися міксером або ручним вінчиком. Масло має посвітліти та збільшитися в об'ємі. Тепер додаємо цукрову пудру. Перемішуємо.
Тепер додаємо яйця кімнатної температури. Знов перемішуємо. Додаємо борошно з розпушувачем. Перемішуємо. Все, наше ароматне кексове тісто готове. Підготуємо форму для кексу. Змащуємо дно та края форми м'яким вершковим маслом. Присипаємо борошном. Наша форма для кексу готова. Перекладаємо в неї тісто. Треба враховувати те, що тісто збільшиться в об'ємі приблизно в 2 рази так точно. Випікаємо кекс в розігрітій духовці 170 градусів, приблизно 30-35 хвилин. Готовність будемо перевіряти дерев'яною шпажкою. Перевіряємо кекс. Він готовий. Зубочистка суха. Дістаємо кекс з форми. Приготуємо сироп для просочення. Для нього нам знадобиться 100 мл мандаринового або апельсинового соку, цедра одного мандарину або апельсину, 50 мл води, 60 г цукру. Знімаємо цедру з мандарину, вичавлюємо сік, додаємо воду, цукор, проварюємо наш сироп. Після закипання ще кілька хвилин. Сироп готовий, його краще процідити, добре просочити наш кекс. Важливий момент – кекс просочуємо, коли він гарячий. Гарячий кекс гарячим сиропом. Нам потрібно використати повністю весь цей сироп. Зараз згадала про такий dessert з дитинства. Думаю, що ви теж таке пам'ятаєте. Можливо, пам'ятаєте, а можливо, ні. Хліб, вершкове масло і цукор. Або хліб, вершкове масло та варення. Зараз, коли немає світла, можна дітям запропонувати. Мені здається, що варіант з варенням їм сподобається більше, але це смачно, швидко та корисно. Такий dessert. Я щодня застосовую вершкове масло Молокія як для солодких, так і для солоних страв. Окрім всього, воно ще й дуже корисне. Напишіть мені в коментарях, для чого ви використовуєте вершкове масло. Для приготування цукрової глазурі нам знадобиться 30 мл мандаринового соку, 100 г цукрової пудри та цедра мандарину. Знімаємо цедру з мандаринки.
Додаємо фреш та цукрову пудру. Цукрова глазурь готова. Кекс вже охолонув, можна покривати глазур'ю. Кекс має постояти при кімнатній температурі приблизно ще одну годинку для того, щоб глазур підсушилася. Нарізаємо наш чарівний кекс. Зараз покажу вам, який він всередині. Дуже смачний, красивий та ароматний кекс. Ось такий у нас сьогодні з вами вийшов кекс. Смачний, ароматний, легкий в приготуванні, дуже соковитий, обов'язково приготуйте його. А ще не забувайте підписуватися на мій канал, писати коментарі та ставити вподобайки. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Зараз в Україні ми з вами живемо в дуже важкі часи. Вони важкі не тільки для нас із вами, але й для багатьох виробників, які не витримують і просто зачиняються. Команда сміливих та сильних людей з виробництва «Молокія» просила вам передати та заспокоїти. Їх цінність – це, по-перше, люди. Годування людей є найважливішим. Тому вони працюють попри все. Заради того, щоб не було дефіциту і українці не голодували. За що ми дуже вдячні. Бережіть себе і пам'ятайте, ми обов'язково переможемо.